Отже, наша наступна героїня, вона блогер, вона SMM-спеціалістка, яка власним прикладом показує, що навіть найскладніші життєві обставини можуть стати поштовхом до величезних змін. Це дівчина, яка знайшла секрет щастя завдяки непростим життєвим викликам. І сьогодні ми почуємо її зворушливу історію. Зустрічаємо Лілія Грицай. Ваші оплески.
Всім привіт. Я підходжу до цієї історії втретє, і, напевно, це найкращий період. Перший раз я готувалася 2 роки тому, 2,5, коли перед початком повномасштабного. Але, на жаль, так сталося, що зірвалося. Другий раз я захворіла, і зараз я стою перед вами. В мене теж трохи турбує горло, але попри все, я прийшла до вас і я хочу поділитися цією історією. Я трошки хвилююся, ви можете мене підтримати. <laughs> Так. І я думаю, що це не буде гріх, якщо я щось може, щось там, але насправді я не планую щось забути. <laughs> Ну, бо все ж таки це моя історія, це не написано кимось, але ви мене, якщо щось, вибачте. Ось. І я хотіла би почати свою історію з того, що я завжди була переконана в тому, що якщо ми живемо далеко від наших батьків, значить вони нас капець як люблять. І знаєте, я б, напевно, думала до цього моменту так, якби не трапилась зі мною одна історія, один такий переломний момент в моєму житті. Коли я закінчувала навчання, магістратуру в Польщі, я на своїй лівій молочній залозі помітила ущільнення. І я з тих людей, до речі, вас також закликаю, хочете чи не хочете, планові обстеження – це обов'язково. Я з тих людей, які постійно обстежувалися, і, в принципі, я продовжую це робити.
Я не розгубилася, пішла, обстежилась і, що дуже дивно, мене відправили додому зі словами «не хвилюйтесь, само пройде». Як то часто говорять лікарі, що це гормональні збої, нічого страшного. Але ситуація не змінилася. І через місяць я знову пішла до лікаря з надією, що він мені скаже зробити якесь обстеження. І він що? Відправив мене знову додому. Ішов час, ситуація погіршилась, воно збільшилось. І я вирішила, що так як я була вже повністю розчарована в польських лікарях, приїхала до Львова. І тут, завдяки, я хочу згадати обов'язково свою братову, яка працювала і працює ще в мамології, відправила мене до лікаря, який за один день встановив мені діагноз. І це був рак молочної залози. Знаєте, про те, що я відчувала, мені здавалося, що якщо я зараз вийду з кабінету від лікаря, воно там все залишиться. А я вийду здорова і зі мною все добре. Але чудо не сталося, і я коли поверталася з батьками додому, до мене написала однокласниця. Тобто вже частина людей знали, що я захворіла. І вона мені написала: «Ліля, в тебе рак?» А я їду, і в мене тоді таке усвідомлення приходить. Блін, я дійсно захворіла. І в мене сльози такі, знаєте, градом. І наступне повідомлення від неї: не хвилюйся, ми зберемо кошти. Я просто тоді не орієнтувалася, скільки це коштує, але мої батьки чітко знали, що навіть якщо вони продадуть все, що вони мають, мені цього не вистачить. Я дуже не хотіла засмучувати своїх батьків, бо я бачила їхнє хвилювання, я бачила, як вони хочуть, щоб я одужала. Тому я сідаю в крісло у вітальні і пишу, видавлюю кожне слово. Проте, зізнаюсь, у мене рак.
І тут, знаєте, трапляється чудо. Всі починають перепитувати, починають підтримувати. В кінцевому результаті ця історія <laughs> не про рак. Тому їдемо далі. І я в загальному зібрала 2 мільйони 500 тисяч гривень. В той момент, коли я лікувалася, моєю такою, знаєте, найбільшою підтримкою була мама. Вона тут є в залі. І <laughs> бабуся та брат. Тато мене не одразу підтримав, тому що коли я почала лікування, відповідно, я почала вести блог. Я розповідала, ділилася позитивними емоціями. Ну як, можливо, це були негативні історії, там, але з позитивною ноткою. От. І тато прийшов до мене одного дня і каже так: ти це закінчуєш, бо я не хочу, щоб ти виставляла це публічно. Я тоді дуже сильно засмутилася і написала до брата. Чому я кажу, що мене брат підтримав? Він сказав так: роби все, що приносить тобі задоволення. І я послухалась його. Мама була зі мною просто 24/7, і в моєму блозі дуже багато було фрагментів з нею. Наприклад, тоді, коли я приїхала на лікування, і я взяла просто парик, мама про це не знала, і розчіску. І мама така вже ми відкапалися. Вона мені кидає цю розчіску, каже, ну, я лиса. І вона розкидає розчіску і каже, так, розчесалися і пішли додому. <laughs> Ось, це коротко про підхід моєї мами до ситуації, яка зі мною трапилася. Тобто, мама мені не давала опускати руки, вона завжди відносилась до мене як до здорової людини. І я хочу наголосити на це всім. Це дуже важливо. А бабуся просто між хіміотерапіями і активним своїм життям, у мене було дуже багато різних зйомок, подорожей. Я їздила на Мальту зніматися в рекламі. Моя бабуся, яка дізналася через газету, не від мене, <laughs> про те, що я захворіла, Підійшла до мене, я до неї просто як їздила, то вдягала не парик, а замотувала хустку. Вона підходить до мене і каже, у нас така в житті ситуація була, я просто дуже люблю свою бабусю, і вона, колись я підійшла до неї, вона дивилась телевізор, і я кажу так: баб, ви не ображайтеся, але коли ви помрете, я не прийду. І вона запам'ятала ці слова, підійшла до мене, вона вже знала, що в мене рак, і каже, тепер я розумію твої слова. Тобто вона подумала, що я просто помру. <laughs> Я тоді теж не могла стримати сліз, бо я зовсім інше мала на увазі. <laughs> А про тата я вже казала, він мене не підтримав. І от в кожної людини, коли я вже закінчила лікування, я записалася на курси по SMM. Якось так складалося в моєму житті, що я завжди працювала в цьому напрямку, і потім оцей блог почався. Я їх, як коли закінчувала, ми там працювали з різними проектами, і я хотіла дуже сильно розвинути свій блог. І назвала я його Меланія Мові. Я його не зразу почала вести. Ще стався такий переломний момент, я поїхала в Польщу, бо я хотіла повернутися до того життя, яке в мене було. Але я завжди вважаю на ці такі, знаєте, якісь такі знаки від життя. Я захворіла на коронавірус. А так як в мене слабкий імунітет, його дуже важко переносила, я приїхала в Україну і не могла повернутися назад. Бо в мене не було довідки, цього сертифікату про щеплення. І тут я, як Ірина Снітинська завжди каже в своїх історіях, що вона почала свою стежку з агрусом, коли боялася публічних виступів. І починаю робити те, чого я найбільше боялася. Я створила TikTok. <laughs> Тому що я з ним ніколи не працювала. І за місяць часу я почала там закидати відео з мамою, а потім з бабусею. Він набрав 100 тисяч людей. <laughs> Так. А зараз він налічує більше мільйона. Загальної аудиторії. І що я хочу? Хочу розкрити вам ще величезний секрет. Назвала я його в честь мами, підтримав мене в цьому тато. <laughs> Так, підтримав мене в цьому тато. І знаєте, мама дала мені гроші на курси по SMM тоді. В нас є такий з мамою маленький секрет, але я його тут озвучу на всю аудиторію, і я впевнена, що багато людей передивиться це відео. Ну, якщо я скажу, що ми вкрали в тата гроші. <laughs> Боже, я ж від сміху плачу. Ми вкрали в тата гроші. В його заначці. Він досі не знає, але я впевнена, що він подивиться це відео і він буде з цього сміятися зараз. Ну, я вже зараз, секунду! <laughs> Треба зробити паузу. І мама така приходить, дає мені гроші, а знає, що для ведення блогу потрібен нормальний телефон. Дає мені гроші і каже, то тобі на телефон. Але татові не каже. Ну, мам, я не сказала. Чесно. До речі, це вже ладно, це вже таке потім скажу. І з того часу про що мій блог? От у нас тема любов. І в моєму блозі дуже багато підтримки, дуже багато простого життя, тому що мої батьки не звертають уваги на те, що я їх знімаю. Я не говорю зараз про рекламні інтеграції, я говорю про реальні фрагменти. Немає постановчих кадрів, немає якихось там прибери, забери смітник з центру кухні. Немає. І є дуже, дуже багато любові.
Так, і я, знаєте що, я все ж таки забула щось, але я хочу також сказати, що такі два, будь ласка, маленьких фрагменти з мого життя. Коли після другої хімії, яка була, мені приснився мій товариш, який загинув. Він загинув, він потонув. І все це так було, як, знаєте, в реальності. Я йду на поправку, а мені сниться людина, яка померла. І в сні я цього не розумію, але мені такий фрагмент сниться, що він мене виганяє від себе. І після цього моменту мої справи йдуть ще краще. А згодом моя мама, хтось їй там передав таку малесеньку книжечку, яка називається «Секрет щастя». Не будемо говорити про якусь секту, але для мене це так спочатку здалося. І я все ж таки наважилась її відкрити. Вона така маленька. І написано, що прочитати вголос молитву, яка тут написана, ось, і напиши Богу своє бажання. Я написала: Боженько, допоможи мені якнайскоріше виздоровіти. Що я в кінці додала то сердечко, я не знаю. <laughs> Можливо, це стосується, власне, любові. І дата 17.07.2019 рік. І рівно через рік, по протоколу, я завершила своє лікування. І ще одне. І тут пише маленькими буквами: коли твоє бажання здійсниться, залишайся щасливим та розкажи про це іншим людям. Тому, власне, я тут, і я ділюся з вами цією історією. Кожен зробить свої висновки, щось з цього візьме. Але я ще дам таку, знаєте, відповідь своїм хейтерам. Вони в мене є.
Неважливо, де ми живемо. Чи ми живемо з батьками, чи далеко від них. Головне те, як ми почуваємося. І я дуже хочу, щоб моя мама теж сюди вийшла. Я трималась.
Боже, я вже забула за той листочок. Навіть чесно, я навіть не пам'ятаю, хто мені дав оцю секрет щастя. Ви вірите? Я навіть забула, тут молитва є і бажання вона написала так давно. <laughs> Боже.
Так. Так що, якби не ця чудова жінка, <laughs> яка зі мною була 24/7, на всі мої процедури їздила, навіть на ті, що не треба було, вона все рівно їхала. Цього блогу і б не було. Я собі дозволю сказати, що зараз, в час війни, я читаю кожного дня, бо дуже багато повідомлень про те, що блог робить неймовірні речі, що він піднімає настрій. Всім зараз важко емоційно, і нам теж буває важко, але ми не маємо права сумувати і показувати свою слабинку. Тому якось так. <laughs>
Більше, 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 друзі, овації. Лілія Грицай, ваші оплески. Ні-ні-ні, залиштеся. Якби до вас є питання. Вас звати Меланія, правильно? Скажіть мені, будь ласка, як справжня, розумію, українська жінка, а ви давно знали про чоловіка заначку?
Знала.
Добре, у мене тепер питання.
Але ви знаєте, то буде біда, чесно, він не знав по сьогоднішній день.
Чекайте, а він зараз нас дивиться чи ні?
Напевно, буде дивитися.
Окей, дивись, то мушу задати тоді пряме питання. Ти вже як SMM-спеціаліст, ти вже заробляєш на SMM? Ну, працюєш в тій сфері, так?
Ну так, я офіційно працюю.
Та, ти можеш тихенько, як Святий Миколай, покласти татові заначку назад?
Ну, може, чоловік і якби і не здогадається, що її там нема.
В нього немає рахунку, його бухгалтер Меланія, тому проблем не буде.
Ясно. Отже, всі питання, як завжди, до бухгалтера. Товариство, звертаюся зараз до вас. А поплескайте ті, хто має заначку. У вас є ще шанс її витягнути зараз, задонатити сюди на цей QR-код і віддати на наші Збройні Сили України. Ваші оплески. Лілія Грицай, браво! Це неймовірна, неймовірна історія та її мама. Ну і, звісно, подаруночки, Лілія, подаруночки від наших друзів та партнерів. Спеціально для тебе. Агрос, Чокобум, Кава, Квітка та Фюрелі. Гучніше, гучніше. Мама, мама, де ж мама, мама? Та ходіть сюди, мама.
Все буде Україна!